У Маловисківському районному суді на Кіровоградщині відбулось підготовче засідання у справі відчуження земельної ділянки на користь держави, власницею якої є росіянка з Пензи. Землю вона отримала торік у спадок, розповіла прокурорка Вікторія Любченко. Сказала, її адреси і номеру телефону не мають.
Відповідно до вимог Цивільного процесуального кодексу України, судом на сайті суду було зроблено оголошення щодо надходження такої справи до суду та виклик її в судове засідання. У дві тисячі двадцять першому році отримала у спадок земельну ділянку сільськогосподарського призначення площею п'ять і чотири гектара, що розташована на території Злинської об'єднаної територіальної громади Новоукраїнського району. Громадяни іноземної держави, отримавши у приватну власність земельну ділянку, саме отримавши у спадок, відповідно до вимог Земельного кодексу, зобов'язані відчужити таку земельну ділянку, оскільки чинне законодавство не передбачає права володіння такою земельною ділянкою саме громадянами іноземних держав.
Іноземці не мають права мати у власності землю сільськогосподарського призначення в Україні. Це забороняє Земельний кодекс України. Єдина підстава, на якій вони можуть набути право власності – це успадкування, пояснив юрист Олександр Задерей.
Дуже довгий час громадяни різних країн, в тому числі і країни-агресора, так спадкували в Україні земельні ділянки сільськогосподарського призначення після своїх родичів. Законодавство встановлює, що вони протягом одного року з моменту набуття у власність такої земельної ділянки повинні її відчужити. Вони могли так її подарувати, вони могли її продати, вони могли обміняти її на інше якесь рухоме або нерухоме майно, так, згідно нотаріально посвідченого договору. Яким чином вони повинні були зробити це протягом одного року, ніяким чином не регулюється законодавством. Відчужити. Відчуження – це будь-який із незаборонений законом спосіб.
Усього прокурори області направили в суди двадцять позовних заяв стосовно відчуження землі на користь держави, яка нині у власності росіян, сказала речниця прокуратури області Наталія Алєксєєнко.
Наразі прокуратура перед судом ініціює питання щодо конфіскації майже ста гектар сільськогосподарських земель. Мова йде про земельні ділянки, які належать на праві власності громадянам країни-агресору. Загальна їх вартість становить понад сімнадцять мільйонів гривень. Такі факти мають місце практично у кожній громаді Кіровоградщини. Найбільше їх виявлено на Голованівщині. Ми на сьогодні маємо уже одне судове рішення, ухвалене за позовом Новоукраїнської окружної прокуратури. Мова йде про повернення, власне, конфіскацію земельної ділянки, власником якої є громадянин Російської Федерації. Загальна площа цієї ділянки становить чотири гектари і знаходиться вона на території Добровеличківської громади.
У справі відчуження земельної ділянки на території Злинської громади суддя Юрій Березій призначив дату проведення судового засідання, на якому справу розглянуть по суті шостого червня. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.